Відразу після початку широкомасштабного російського вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого цього року рух «Всі разом» та його учасники включилися у справу оборони. Учасники руху служать у Збройних силах, виконують функції капеланів. Сьогодні гуманітарну допомогу біженцям і переселенцям від організації отримала Збаразька громада.
Зараз е, привезли понад сто, сто п'ять конкретно продуктових наборів, вони вже гарно сфасованих, по п'ятнадцять кілограмів в кожній. Е, від наших друзів, партнерів, від організації «Всі разом», організації Rise Against Hunger, е, фонд «Ми з Україною», тобто різні люди, структури займаються цим і е, з задоволенням передаємо це громаді тут в Збаражі, і я знаю, тут понад тисячі, да?
Десь півтори тисячі людей, які зараз ще проживають у нас.
Ну, це десь під п'ятсот сімей, да? Може трошки менше.
Ну, в залежності, як рахувати, бо є, наприклад, одна сім'я, але там три покоління, є там бабця з, з дочкою, з внуками.
Угу.
О, тобто це рахується вже так, якби там дві чи три сім'ї, але все-таки ми, ну так, в сім'ях вже не розбиваємо.
Ну, ми передаємо це на розсуд громади місцевої і, і е, міського голови, і громади, на, на ваш розсуд. Або переселенцям пріоритетно, але якщо люди, які місцеві мешканці в складних життєвих обставинах, то на ваш розсуд розподіляти.
Ну, здебільшого ми допомагаємо для Збройних сил, передаємо, і також переселенцям, які тут живуть. В основному це допомога вся йде для, для них. І я хочу подякувати Руслану Кухарчуку, моєму другові, от, і, і місії «Всі разом», от, які роблять дуже багато зараз в час війни, багато допомоги надають гуманітарної. От, а так, це величезний рух, який відстоює сімейні, традиційні цінності. Це потужна сила в Україні, яка ще зберігає от, підтримку консервативного руху і так далі, десь запобігає роз, руйнуванню, скажімо так, українського суспільства. Тому дякуємо, Руслане, за допомогу і за підтримку.
Дякую, дякую вам.
І я переконаний, що все буде Україна, і з Богом ми обов'язково переможемо.
Да, тільки так. І гарний запах зараз такий тут в Збаражі, бузковий.
Так, так. Так, зараз.
Сьогодні комунальна установа Центр надання соціальних послуг отримала гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування для багатодітних сімей. Дана допомога буде надаватися кризовим сім'ям, в першу чергу сім'ям, в яких троє більше дітей, а також сім'ями з числа внутрішньо багатодітних, числа внутрішньо переміщених осіб.